Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець досить ексклюзивний, потужністю 25 кінських сил, уже йде значно більш свіжих років, швидкісний Kubota KL-250. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Хочеться розпочати з передньої частини. Ось бачите, зразу вихлопна в гарному стані. Передня резина 6х14 стоїть повністю нова. Одразу бачите, по дисках тут 2005 рік. Ось такий передній міст. Бачите, вказано, що це саме швидкісна версія. Стан підніжки, полік. Під поліком. Задня резина тут стоїть уже широка. 11,2 на 24. Ось так вона виглядає. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, гляньте на товщину. Є трикутник для швидкоз'єму і є автопопадач кардану. Дуга безпеки, тут у нас виведені стопи. Фреза з боковим редуктором, робоча зона 150 см. Ножі ще дуже товсті, справді чудово виглядають. Давайте трішки по комплектації. Реверс, гідропідсилювач керма. Кермо по висоті регулюється. Аварійка, додаткове бокове світло, перемикання інформації на бортовому комп'ютері, задній привід, повний привід, оберт на місці, напівгідравлічна коробка передач, повишені, понижені і ще появилась, бачите, додаткова швидкісна передача. Ось таке бачимо сидіння, м'яке, комфортне, стан під сидінням. Тут є також невеличкий бардачок. Усі педалі, як бачите, підвісні, щеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор тормозу і ось там ще є педаль газу. Блокування диференціалу, кран гідравліки, регулювання пружини під сидінням. Керування навіскою вверх-вниз, блок керування навісним обладнанням. Гляньте, в якому гарному стані кнопки. Ось тут ще є пам'ять задньої навіски, світло і повороти. Так, ось так виглядає. Є ось наш боковий циліндр. Ось хочу ще показати, бачите, на подушечках місце для водія. Все для комфорту оператора. Тріщин на резині значних не видно, карби високі. Ну що ж, залітаємо всередину. Регулюємо під себе кермо. Дивіться, як це легко робиться. Запалення. Гріємо свічу накалу і заводимо. Він заводиться і без щеплення. Головне, щоб реверс був в нейтральному положенні. І так, пробуємо. Аварійка. Бокове світло.
Задній привід, повний привід, оберт на місці, більш швидкий оберт на місці. Ще тут є одна кнопка, яка вмикає автоматично всю електроніку. І так само вимикає. Тобто один раз натиснувши, ось воно включило і оберт на місці, і боковий плаваючий, і безпечні режими. Бачите, все включило. Натискаю кнопку ще раз, повністю все вимикається і задній привід. Одна універсальна кнопка, дуже зручне розташування. Ось так вмикаються поворотники, ось так фари. Дуже легко крутиться кермо, вражаючий виворіт коліс. Усі передачі, які я перемикаю ось тут, вони транслюються. Ось перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. На панелі приборів. І напрацювання, раз ми сюди вже дивимося, 658 мотогодин. Дамо двигуну трішки прогрітися, а ми тим часом перевіримо навісне обладнання. Фрезу опустили, перевіряємо пам'ять навіски. Догори фреза піднялась. Донизу фреза автоматично опустилась там, де вона й була. Боковий циліндр вправо і вліво. Також можна задати максимальну висоту підйому. І під яким кутом, щоб плаваючий режим працював. Ось вмикаємо плаваючий. І ось можемо задавати, що під яким кутом плаваючий режим працював. Все досить зрозуміло і просто. І більш точні налаштування. Так, ховаємо поки, вимикаємо всю електроніку. Ну і поки фреза опущена, вал відбору. Почнемо з максимальної швидкості. Ось наш кардан крутиться. Ось наші ножі. Гарна, тихенька, стабільна робота. Ось так. Нагадаю, це максимальна четверта швидкість. Ось так бокове світло виглядає. Також можемо включити основне світло. Повертаємось всередину. Зчеплення. І вимкнули вал відбору. Підняли навіску. І давайте почнемо наш рух. Вибираємо напрям руху. Ось вибираємо першу передачу і ось ми вже їдемо. Треба швидше, друга. Третя. Четверта. П'ята. Так, давайте зараз трішки вийдемо з майданчику.
І продовжимо перемикання. Шоста, сьома і восьма передача. Восьма — це у нас максимальна. Так, газ в пол. Це наша максимальна швидкість. Трактор м'який і комфортний. Проте, це максимальна швидкість на звичайній повишеній передачі. Якщо вам цього мало, переходимо ось до нашого діапазону повишених понижених і включаємо повишену передачу. Тут їх у нас уже менше, дивіться ось. Перша, друга, третя і четверта. Чотири передачі повишених. Так, плавно пускаємо зчеплення. Так, тут місця, певно, не вистачить повністю розігнатись. Проте ми спробуємо. Даємо газу. Ну, що я скажу, це зовсім інший рівень. Так, тут уже території недостатньо. Зменшуємо трошки передачу. І повертаємось на майданчик. Також хочу показати ще понижені передачі. Давайте включимо функцію оберт на місці. І розвертаємося. Як бачите, передні колеса почали крутитись значно швидше. Пробуємо в іншу сторону, ось рівно, і викручуємо. Ну, різницю видно. Так, вимикаємо, повертаємось на повишені і їдемо назад на майданчик. Бачите, як зручно користуватись реверсом. Так, зупинимось ось тут. Передачу вимкнули, зафіксувались на тормозі. І йдемте тепер дивитися, що в нас робиться під капотом. І тепер відкрився значно кращий доступ. Ось наша вихлопна. Давайте перевіримо вихлоп. Ось наш генератор, стартер. Вигляд двигуна з цієї сторони. Попереду стоїть ще японський акумулятор. Ми замінили тут масло, масляний фільтр, паливний і повітряний. Антифриз мінус 40 означає також, що тут залитий новий антифриз. Є ось табличка з рекомендацією щодо обслуговування.
Ось, наприклад, KL-250, як бачите, об'єм масла в коробці, об'єм масла в двигуну. Ось все. В принципі, якщо цікаво, можна роздивитися. Ось тут табличка KL250H, номер шасі. Двигун з маркуванням D1463, 1450 см кубічних. Бачите, гарно все виглядає. Ось тут пломбочка ще його рідна. Паливна. Ось погляньте. Насос бачимо. Цю кришку знімлю. Тут виведений супончик, бачите, ось він. Білого диму не видно. Навіть добавлю газу. Йдемте ще з цієї сторони. Також дамо більше обертів. Прекрасно трактор набирає оберти. Що ж, давайте його заглушимо, глушиться ключем. Ну і переходимо до висновків. Ексклюзивний Kubota KL-250. 25 кінських сил на широкій резині, швидкісний, в комплекті з хорошою фрезою, з хорошою резиною. Як бачите, прекрасна комплектація. Ну а вартість трактора з фрезою і з доставкою 11 500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, якщо ви шукали саме такий трактор, не гайте часу. Телефонуйте скоріш на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас просто величезний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Odessa, Вінниця та місто Рівне. Кожен зможе щось обрати для себе. Тому очікуємо вас, купуйте в Totus Traktor. До зустрічі!